Вітаю, піпли! Ставте чай, тисніть вподобайку, адже це добірка всякого цікавого. Всім дякую, окремо дякую за спонсорство в будь-якому вигляді. Приємного і починаймо. Спершу трішки деталей по Starfield. У Starfield реалізували кишенькові крадіжки в реальному часі. Тепер шарити по чужих кишенях потрібно обережно, адже ігровий час не буде завмирати, як це було в Fallout чи TES. Також гравці помітили, що створені скріншоти у фоторежимі Starfield можна буде повісити всередині свого корабля. Можливо, система його оформлення буде схожа на ту, що й у Fallout 4, де можна прикрасити будинки трофеями, портретами та всякими дрібничками. А ще випливла не одна новина з дивною економікою в Starfield. От, наприклад, Redditor підтвердив, що космічні кораблі майже нічого не коштують. Він порахував, що купити його можна за ціною в 64 бутерброди або за 25 порцій делікатесів із жуками. Може, це якось пофіксять, але логіки небагато. Ну і продовжуючи тему, у Baldur's Gate 3 будуть додані сцени з тортурами. В одному діалозі, наприклад, можна вибрати метод насильства для отримання інформації від бранця. Удар розпеченою коцюбою по стегну, удар списом у пах, видалення нігтів на ногах. Самі ж тортури відбуватимуться за кадром. Геймери ще більше знищують рейтинг Diablo 4 на тлі нового патча і старту сезону. Лише 2 бали з 10 на Metacritic. Blizzard критикують, крім іншого, за ослаблення всіх класів і уповільнення загальної прогресії. До речі, після провального патча розробники Diablo 4 пообіцяли надалі не випускати подібних оновлень. Вони почули гравців голосно і чітко. Ну, типу. А ще Blizzard оголосила, що буде банити гравців за використання модів в Diablo 4. Ubisoft не збирається зупинятися, тож планує випустити 10 ігор за 8 місяців до початку квітня 2024 року. Більшість із них вийдуть восени 23-го. На наступний рік намічені Assassin's Creed Red, Prince of Persia Lost Crown і, ймовірно, Star Wars Outlaws. Ще стосовно Ubisoft, не можу ручатися на 100%, але в мережі говорять, що юбіки можуть видалити аккаунт Ubisoft Connect разом з усіма купленими іграми. Лист із такою інформацією почав активно обговорюватися в соцмережах. Як кажуть коментатори, це взагалі порушує закон про цифрові покупки. Але якщо копнути глибше, то у всьому винен Uplay. Річ у тім, що сам принцип, який прописано в користувацькій угоді, було перенесено в Ubisoft Connect з Uplay без оповіщення користувачів. Втім, Ubisoft зобов'язана видаляти непотрібні акаунти в разі непотрібності за запитом згідно з генеральним регламентом про захист персональних даних ЄС. Пізніше Ubisoft вийшла на зв'язок та прояснила ситуацію з видаленням акаунтів. В двох словах, перед видаленням оцінюють активність, наявність ігор, підписки, а також бездіяльність. А взагалі говорять, що на практиці ні разу не видаляли аки, які не активні менше 4 років.
У підтримці ж підтвердили, що якщо блокують профіль Ubisoft, то не вийде пограти в ігри компанії, куплені в Steam. Ну і не відходячи від Ubisoft, інсайдер Том Гендерсон уточнив стать головних героїв в Assassin's Creed Red у японському сеттингу. Отже, у грі будуть представлені чоловік-самурай африканського походження і жінка шинобі. З чуток Assassin's Creed Red сфокусується на стелсі з елементами від Splinter Cell або Hitman. Вийде у 2024 році. А Star Wars Outlaws не буде типічною 300-годинною рольовою RPG, яку всім буде складно завершити до кінця. Креативний директор розповів про це під час інтерв'ю з IGN. Коли його запитали, що для нього означає занадто велика RPG, Гереті пояснив, що така гра — це та, в яку гравці не встигають зіграти, насолодитися та довести до кінця. Його команда має мету залучити гравців до дуже насиченої пригоди у відкритому світі, але при цьому гравці можуть самостійно ритмізувати свій ігровий процес. Таким чином, Star Wars Outlaws – це не епічна рольова гра на 200 або 300 годин, що не має кінця. Замість цього це дуже зосереджена пригодницька рольова гра, яка захопить гравців. Автор фанатського ремастера S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля показав оновлену темну долину. Як повідомляється, робота над локацією завершена на 95%. Наступну поки що не анонсував. Виглядає гарно, але треба розуміти, що це лише фото. І ще стало трішки більше українського. The Invincible буде мати на релізі українські субтитри. Дякую полякам. Інсайдер назвав точну дату виходу першого трейлера гта 6. Rockstar покаже його 17 листопада 2023 року. Сама гра, за його словами, побачить світ у 2024 році і коштуватиме приблизно 150 баксів. Ну що, повіримо в цей раз? Ну, GTA хто там знає ще, а от самі Rockstar оновили логотип Red Dead Redemption на своєму сайті. Тож залишилося дочекатися анонса ремейка чи ремастера, щоб там не було, бо ж ну не просто так, це вірно. До того ж, у Take-Two 8 серпня зустріч з інвесторами, тож анонс до цієї дати виглядає досить ймовірно. Я не фанат всесвіту Mortal Kombat, тому зізнатися не дуже розуміюсь в тому, про що зараз скажу, але комусь це може бути цікаво. Скорпіоном у новій Mortal Kombat 1 виявиться молодший Sub-Zero. Це підтвердив наративний дизайнер гри на Comic-Con, бо раніше розробники спеціально приховували імена ніндзя від фанатів. Згідно з новим таймлайном, тепер вогненним ніндзя буде Куай Лян, а Нуб Сайбот чи Сайбот повернеться до своєї старої ролі.
Не встигла нова Remnant вийти, як уже з'явилися повідомлення про проблеми з оптимізацією. Говорять, гру на високих налаштуваннях у 60 кадрів не запускає навіть топове залізо, а гравці скаржаться на проблеми зі з'єднанням. Розробники зараз активно займаються ремонтом свого дітища. Десь я таке вже бачив. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Ну, певно, з головного. Фільм "Барбі" зібрав 155 мільйонів доларів за вихідні у США, показавши найкращий старт у прокаті за 23 рік. Що стосується Оппенгеймера, то картина про творця атомної бомби заробила понад 80 мільйонів доларів за той самий час. Особисто на Барбі не був і не буду, певно, через особисте. Але Оппенгеймер дійсно сильна кінокартина з нереальною грою акторів та надпотужним музичним супровідом. Проте не сказав би, що для усіх. Та Крістофер Нолан зміг, на мою думку. Аніме-екранізація Nier Automata отримає другий сезон. Після показу останніх епізодів в Японії було оголошено про початок виробництва другого сезону. Інші ж подробиці про сиквел, наприклад, дата виходу, не повідомляються. А, і Dying Light на мобілках хотіли? Китайський холдинг Tencent купив більшу частину акцій польської Techland. При цьому за розробниками залишилися права на ігри, а про повну купівлю мова поки не йде. Рейтингове агентство ESRB хоче використовувати розпізнавання облич для перевірки віку разом із батьківським контролем. Федеральна торгова комісія США вже збирає думки громадськості про цю ідею. Що думаєте, спрацює? CD Projekt Red планує скоротити 9% співробітників, це близько 100 осіб, до початку наступного року. Компанія мотивує це відсутністю роботи для них в найближчий рік. До речі, подібною штукою зайнялася і Blizzard. Вона вже звільнила 50 співробітників свого кіберспортивного підрозділу без попередження. Причиною послужив гнітючий стан Overwatch Ліга, майбутнє якої стоїть під великим питанням. Для консолей Xbox вийшло глобальне оновлення з переробленим домашнім екраном. Апдейт прилітатиме поступово протягом кількох тижнів. ПК-версію Ratchet & Clank Rift Apart зламали і злили в мережу через 5 хвилин після релізу. Це антирекорд серед ексклюзивів Sony для ПК. Раніше пальму першості тримала Last of Us Part 1, яку злили через півгодини. До речі, гру верифіковано для Steam Deck. З Forspoken, до речі, офіційно видалили Denuvo. За півроку її так і не зламали, бо, говорять, кому то треба. Ну і в Україні стартували передзамовлення на PlayStation 5 Spider-Man 2 Edition за оверпрайс. Переплата в середньому 7-8 тисяч.
Рубрика «Що там в орків?» На РФ ухвалили закон, що забороняє реєструватися на російських сайтах з іноземної електронної пошти. Також не можна використовувати для входу акаунти, зареєстровані через іноземні сервіси на кшталт Google або ж Apple ID. І яка дивина, на Росії попит на розробників відеоігор впав на 40%. Експерти пов'язують скорочення кількості вакансій з релокацією значної кількості студій, нестачею грошей і контенту в індустрії. Далі більше. І на кінець, Твіттеру кінець. Ні, якщо серйозно, то Ілон Маск замінив лого Твіттер. Логотип соцмережі вже оновився на X і типу, ну окей. А ще Ілон Маск зізнався, що він уже створив персонажа з ніком I will never die, я ніколи не помру, та активно шпілить в Діабло. Однак розробники вже встигли пожартувати над ним через його нік, адже мільярдер уже неодноразово помирав у грі. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, пишіть будь-який коментар та поширюйте канал серед друзів. Також буду вдячний за спонсорство, Patreon чи Buy Me a Coffee, разові донати, що завгодно, що дозволить продовжувати роботу над каналом. Всім дякую, звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.